Переживає.
А з якої сторони, отче?
Прошу, прошу, заходь. Давайте, щоб ви все чули, бачили. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заручається раб Божий Михайло з рабою Божою Лізою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Заручається раба Божа Ліза з рабом Божим Михайлом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Сини твої, як парости оливки, навкруг трапези твоєї. Ось там благословляється чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів, мир на Ізраїля.
Що її тут перед собою бачиш. Так. Чи маєш ти, Лізо, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Михайла, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужу? Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки Папу Римського, за блаженнішого патріарха наша Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Євгена, Боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство Христі діяконство. Способа. Що базару, то всі хто хоче. Мама пише. Я, Михайло, беру тебе, Лізо, за жінку і прирікаю тобі любов,
Я, Михайло, беру тебе, Лізу, за жінку і прирікаю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Я, Ліза, беру тебе, Михайле, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню,
Я, Ліза, беру тебе, Михайле, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність, чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Михайло з рабою Божою Лізою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо десь дружба змучиться, є допомога аж троє. Ви тримаєте над головою. Втомитесь, кличете наступного. Вінчається раба Божа Ліза з рабом Божим Михайлом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Змучитесь, пам'ятайте, що є ще три дружби.
Господи Боже наш, славою і честю вінчає.
За все завжди Богові Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному по страсі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, як
Уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Вони наповнили їх до верху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости.
Єва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка восток ім'я Його, Його величаючи Діво блажаємо. Святі слава Тобі, Христе Боже, їх Тройця єдиносущна, святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, щоб помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже,
Давай до кінця.
апостолів похвалою, мучеників радість.
Благословився, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків, пробуваючи в мирі і сповняючи в правді заповіді Божі.
І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і умножся, як Рахиль, тішаючися своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. І чоловіколюбе. Мертвий, смертю смерть подолав, і тим, що гроба, життя вічне.
Поклоняємось у триденному воскресенню.
Святиню Господню з великою побожністю і страхом Божим відвідай завжди о церкву, що прийняла від нього милосердя і ласку одержала в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.